Друзі, дорогі земляки, вітаю вас! Це буде експрес-огляд апгрейду ЦАПу Topping D дев'яносто, тому що я мушу прямо зараз запакувати цей ЦАП і віддати людині, яка відвезе цей пристрій за кордон, хазяїну цього девайсу. Тому швиденько давайте пройдемося. Але спочатку два слова про сьогоднішній день. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, День захисника і захисниць України, і це дуже велика радість і честь для мене. Радість, тому що я живий, я у відносній безпеці, я знаю, що мої українці, мої герої мене захищають на фронті, і я гордий і маю щастя їм допомагати, чим я можу. Закликаю вас сьогодні привітати всіх ваших знайомих військовослужбовців з цим святом, долучитися до того, що ви живете і взаємодієте з людьми, які прямо сьогодні творять історію, творять майбутнє України. Якщо є можливість, задонатьте, будь ласка, гроші, або просто привітайте добрим і щирим словом військовослужбовців, навіть якщо ви їх не знаєте, хоча б десь у Facebook. Я запевняю вас, що це буде дуже приємно, тому що наші, наші воїни, наші герої мають знати, за що вони ризикують життям, за що вони воюють. Будь ласка, долучіться до свята і відчуйте, відчуйте цей історичний момент, цю гордість за те, що ви українці. А тепер переходимо до ЦАПу Topping. І я дуже швидко спробую пояснити, тому що прямо зараз реально цей ЦАП мені треба вже віддавати. Я думав взагалі по фото робити, але я краще зроблю живий апгрейд, і ви це все побачите. Приступаємо. Так виглядає ЦАП після апгрейду. Ви бачите деякі зміни. У попередньому відео був огляд цього девайсу у заводському виконанні. Тепер же він пройшов мій апгрейд. Ви можете подивитися докладно відеоаналізу схемотехніки цього ЦАПу з заводу, так як його зробила компанія Topping. А сьогодні я ознайомлю вас коротесенько з тими змінами, які я вніс в схемотехніку. Нагадую, що це топовий ЦАП у Topping, D дев'яносто називається модель. Чіп тут використовується флагманський у А К, це А К сорок чотири дев'яносто дев'ять. В ЦАПі використовуються якісні дороговартісні генератори Accusilicon, використовуються ультрамалошумні стабілізатори на живлення операційних підсилювачів, використовуються шість ліній окремих для живлення аналогових і аналогових каскадів ЦАП і дві додаткові окремі цифрові лінії, чотири перетворювача ток-напруга, тобто ЦАП увімкнений по повноцінній схемі з чотирма перетворювачами, а не так, як це, наприклад, робить у ес ем ес ель у своєму ЦАПі, де їх всього два, що трошечки урізана схема. Тут схема повноцінна. Крім того, присутні у нас два операційних підсилювача на еф ен че і один окремий буфер на виход ер це а.
Крім, але разом з тим у ЦАПі досить багато бюджетних рішень. Це і один трансформатор, і імпульсний блок живлення, досить невеликі об'єми конденсаторів, недорогі лінійні стабілізатори і деякі спрощення у цифровому живленні каскадів. Але зате ЦАП невеликий. Що стосується живлення. Звісно, трансформатор у нас такий, ну, непоганий. Знаєте, під колір, як це називається, цей бренд, такий синенький, нагадайте в коментарях. Я згадаю, пізніше скажу. Думаю, що трансформатор тут класний, навіть встановлений тут ЕМІ-фільтр на вході двісті двадцять вольт. ЦАП продається відразу на декілька ринків, він перемикається з двохсот тридцяти на сто десять вольт, ну це все ви і так знаєте. Я думаю, що якщо ви зайшли на це відео, то ви вже про цей ЦАП щось читали. Відповідно, що я зробив? Перше, що мене насторожило, це так, дійсно, присутність у цьому ЦАПі шим-контролеру. Я не скажу, що імпульсні джерела напруги – це обов'язково погано, але якщо ми говоримо про високоякісні пристрої, я все-таки віддаю перевагу лінійним джерелам живлення, так як у них немає високочастотних перешкод. Тому от, оця лінія, оцей каскад широкоімпульсної модуляції напруги на три і три вольта, я вирішив, що я від нього взагалі відмовлюся, я відключу цей каскад повністю у цьому ЦАП, а ті лінії, які він живить на три і три вольта, а нагадаю, що це і генератори, і цифровий приймач, і ю ес бі, я переведу на лінійне ультрамалошумне живлення. Ви тут вже бачите, да, будь ласка, зверніть увагу, це ультрамалошумна збірка, збірочка на стабілізаторах ел те, які я повсякчас використовую у своїх ЦАПах і вважаю її одною з найкращих. Ну, по характеристикам, в принципі, воно так і є, тому не дивно, що вона так часто використовується, зважаючи на те, що каскади, ну, потоку, да, які, якими живиться ЦАП, вони рідко перевищують максимальний ток цих збірок. Вистачає, вистачає. Тим паче, що резистором ми можемо і напругу потрібно підібрати. Якщо ні, є інші стабілізатори, більш потужні версії цього чіпу або інші виробники, ну не суть. Суть в тому, тут і найважливіше те, що характеристики цього лінійного стабілізатору одні з найкращих, якщо не найкращі у світі. Тому тепер можна повноцінно сказати, що цей ЦАП дійсно працює по ю ес бі у режимі FemtoClock, і всі його цифрові каскади, які стосуються до ю ес бі, тобто асинхронні всі входи, працюють у максимально ефективному режимі. Просто завдячуючи тому, що ми поставили один єдиний, одне єдине джерело напруги для нашої цифрової лінії.
І оскільки шим контролер ми відключили, то первинна напруга на цей стабілізатор, вона у нас заходить з цього ел ем триста сімнадцять, який видає п'ять і п'ять вольт, і який тут більше призначений для цифрових ланцюгів. Другий стабілізатор призначений для живлення ЦАП, від нього йдуть інші кінцеві стабілізатори, тому він залишився функціонувати так, як це задумали у ньому Topping. Друге, що ви можете бачити, те, що зникли всі сіренькі ес ем де-конденсатори, які тут були, електролітичні. Я підозрюю, що це були фірмені конденсатори Nichicon, але я вирішив, що все-таки я їх зніму, тому що оскільки у нас аудіопристрій, то конденсатори теж мають бути для аудіо. Скажу, що це не завжди так, і не завжди саме аудіоконденсатори мають залізобетонно, як якась не непохитна істина використовуватись в аудіо, тому що той же Esoteric використовує промислові японські конденсатори не для аудіо, і звучить воно чудово. Тема окрема, тема дискутабельна, проте я вважаю, що ті продукти, які робляться для аудіо, а саме пасивні компоненти, тобто конденсатори, вони теж мають дуже унікальні звукові характеристики. І тут велика гучність, і велика гнучкість, і велика можливість для творчості є. Коли в тебе є запрос від клієнта до якогось звука, то саме завдячуючи аудіоконденсаторам, конденсаторам аудіосерій, ви можете дуже гнучко змінювати вашу подачу, ваш звук. З промисловими конденсаторами це не вдається. Це не вдається зробити настільки цікавим звук ЦАПа. Але хороший він може бути. І прикладом того, як я вже сказав, є ЦАПи, наприклад, Esoteric. Да. Вони не, не дешеві, думаю, що одні із найдорожчих, так як і сі ес ді там, і ді сі ес, да, які там ще є дуже за мільйони просто, да, коштують. Але повернемось до нашого ЦАПу. Коротше кажучи, конденсатори я всі, які тут були електролітичні ес ем де загального користування, тому що їх серію і тип не вдалося визначити, я замінив на електролітичні конденсатори серії Nichicon, аналогічно тої серії, яка вже встановлена виробником. Серія для аудіо, така жовтенька серія еф дабл ю. Деякі зміни сталися в схемотехніці стабілізаторів. Да. Як ви пам'ятаєте, якщо в минуле відео моє дивилися або бачили фото в інтернеті цього пристрою, то тут стояли багато синеньких конденсаторів дешевих Epcos, причому вони були встановлені в паралель, десь я це вже бачив.
Я їх теж зняв, вони виконують тут роль шунтуючих конденсаторів перед стабілізаторами і були ввімкнені в паралель основним банкам. Я їх теж видалив, тому що в даному випадку вони погіршують звучання апарату, забирають сцену, погана комбінація Нічикону і Епкосу. Я ці конденсатори удалив, тим паче, що, судячи з тих вимог, які висуває виробник лінійних стабілізаторів ел те триста сімнадцять триста тридцять сім, у нас присутні тут шунтуючі керамічні конденсатори на сто нанофарад по входу, по виходу, а також конденсатор паралельно другому резистору на землю. Тому, в принципі, створювати ще додаткові плівкові конденсатори на вході я сенсу особливо не бачу, але звук ми тим самим погіршуємо. Да, деякі речі у звучанні будуть виділятися, завдячуючи цим конденсаторам в паралель, але в принципі мінусів більше, тому я їх видалив. Натомість паралельно їм, щоб відфільтрувати безпосередньо перед входом на стабілізатор напругу, я встановив ось тої ж самої серії, просто на сто мікрофарад, теж аудіо від Нічикона. Кожний конденсатор тут акуратно приклеєний для надійності монтажу. Те ж саме стосується і лінії для живлення операційних підсилювачів. Тут теж внесені деякі зміни, не тільки по заміні конденсаторів, а також зміни у схемотехніку. Як ви бачите, так, два конденсатора замінені на Elna Silmic два топовий у Elna подвоєного номіналу, замість сто мікрофарад двісті двадцять мікрофарад, але на вході цих стабілізаторів замість електролітичних конденсаторів, які знову ж таки паралельно цим і знову ж таки крадуть, крадуть той почерк, який здатен дати цей Нічикон, але і без них теж буде погано, тому що отака велика лінія вже приводить до того, що ці стабілізатори вони збуджуються. Тому від цього, від самозбудження цих стабілізаторів, ми вимушені все-таки ставити невеличкі конденсатори. В даному випадку я поставив керамічні конденсатори мінімального номіналу для того, щоб уникнути самозбудження стабілізаторів, власне, перед його входом. І таким чином ми здійснюємо мінімальний вплив на звучання цих конденсаторів, не встановлюючи тут електроліти, хоча, в принципі, можна було б обійтись таким самим електролітом на вході, проте все-таки кераміка досить невеликого номіналу краще захищає від самозбудження. Стабілізатор буде більш стабільно працювати, особливо в температурному режимі.
Кераміка в таких випадках для стабілізаторів Т П С сім А певного номіналу на вході краще себе проявляє, ніж електролітичні конденсатори. Ну, що стосовно аудіосерії, так точно. А ось на вході, да, будь ласка, ми можемо вже ставити L на C L два і Nichicon будь-який, хоч Audin, будь-що вам, те, що вам подобається. Тому такі деякі зміни і також паралельно і збільшення номіналів конденсаторів, особливо по виходу. Ці конденсатори теж акуратно приклеєні спеціальним клеєм, все дуже надійно. Вони досить високі, тому довелося їх просто ось так положити. На виході і вході лінійних стабілізаторів теж встановлені конденсатори Nichicon серії F W. І тим самим більше, більше ми розкриваємо звучання цих конденсаторів, їхні сильні сторони. І оскільки ці всі каскади являються, в принципі, аналоговими, то дуже до місця використовувати саме конденсатори аудіосерії. Ну, я так вважаю, тому що, в принципі, ем, була проведена деяка, деякий збір інформації про звучання цього ЦАПу від тих людей, хто особисто його чув і слуху яких я довіряю. Я сам вмикав і слухав цей ЦАП, я не завжди довіряю своєму слуху, я його вже перевіряю декілька разів. І дійсно чути почерк цих конденсаторів. І що, що дуже важливо, вони класно гармонують з тою схемотехнікою і е, з тою комбінацією танталових керамічних конденсаторів. Як ви бачите, я їх навіть тут не знімав у цього Topping, і можу сказати, що я не зовсім був правий, коли говорив про те, що ну, танталові конденсатори – це однозначне зло в аналоговому каскаді. Так, такі слова ви могли від мене чути, але вперше саме в цьому ЦАПі я побачив класну комбінацію керамічних і танталових конденсаторів у звучанні. Можливо, це конденсатори якоїсь класної серії від крутої фірми, типу Kemet, Т Д К, да? Щось таке, а не просто там якісь Ягео чи Самва. Да? Тому класна комбінація, класне звучання. Я просто залишив так, як є. Що стосується стабілізації, стабілізації живлення ЦАП, це рішення все-таки компромісне. Я не вважаю його найкращим, проте і інше рішення теж було б компромісним. Було прийнято рішення разом з замовником залишити все-таки стереобазу звучання цього ЦАПу максимальною і пріоритетною. Тому за основу було взято не порушувати розділення поканального живлення каскадів цього ЦАП. І ми залишили ті стабілізатори, які тут були. Я можу вам сказати, що По тим замірам, які я провів на осцилографі, можу сказати, що ті стабілізатори в малесенькому корпусі, які тут стоять для поканального живлення ЦАП, все-таки не дешеві китайські стабілізатори. Це стабілізатори компанії ел те, я знав це по маркіровці, і ті заміри, які я робив, підтверджують, дійсно стабілізатори в такому корпусі, вони якісні стоять, як не дивно. Тобто я визнаю, що я помилився у попередньому відео, все-таки стабілізатори тут класні, Topping тут не зекономили. Це не найкращі стабілізатори у світі, але все-таки роздільна, роздільне живлення каскадів ЦАП відіграє дуже важливу роль. Ми не отримуємо тут рекордної детальності, але стерео і основне це м'якість звучання цього ЦАПу, що підтвердить і Міша, і власник цього ЦАПу, воно збережеться і воно, завдячуючи покращенню схемотехніки цього ЦАПу, воно і підсилиться. Ви можете бачити, що тут тепер уже замінені і операційні підсилювачі на мої улюблені Muses нуль два у перетворювачі ток напруга, а також по домовленості із замовником Muses нуль два стоїть і в фільтрі низьких частот на виході. Muses нуль два має такий нейтральний, фірмовий, дуже детальний і збалансований саунд. Одні з найкращих операційних підсилювачів за низкою параметрів. Я дуже рекомендую вам, якщо ви не хочете віддавати ваш ЦАП на апгрейд, але у вас є змога просто замінити операційний підсилювач, витратити ці п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять доларів і просто замінити операційний підсилювач, і ви отримаєте, ну, дуже суттєвий приріст, як мінімум на третину у вашого ЦАП. Я дуже вам рекомендую потратитись саме на цей операційний підсилювач. Я вважаю, що він того вартий. Да, дорогувато, але це флагман. І звучить він набагато краще, ніж Muses нуль два чи Muses нуль один. Однозначно респект, я їх дуже люблю, використовую, великими партіями закупаю, і в даному випадку вони дуже чудово підходять під цей ЦАП. чотири Muses нуль два у перетворювачі ток напруга і два стерео Muses нуль два для балансних виходів у фільтрі низьких частот. Також тут така є зелененька зборка, це американський дискретний операційний підсилювач Sparkos. Він двохканальний, ось бачите, дві платки стерео. Цей підсилювач виконує роль буферу для виходу небалансного ЦАПу. Клієнт використовує цей ЦАП з двома підсилювачами. Один підсилювач у нього балансний, другий підсилювач у нього небалансний. Для... І вони грають по-різному. Це те, що я казав в попередньому відео. Різні ЦАПи мають різний почерк. Також деякі люди використовують декілька підсилювачів. Ну, часто це просто два підсилювача для різних, для різної подачі. Інколи буває дві пари акустики. Це не дивно, це нормально.
Кожний підсилювач має як і сильні, так і слабкі сторони. Так само і тут. Замовник використовує ер це а-виходи для прослуховування на іншому підсилювачі, для особливих своїх жанрів, для свого смаку. І спеціально для цього на вихід ер це а був встановлений дискретний операційний підсилювач Sparkos Lab, який має ну просто волшебний звук. Він дійсно звучить просто чарівно. Я не хочу сказати, що це краще, ніж Muses нуль два. В чомусь він програє Muses нуль два, але в чомусь в ньому є і сильні сторони. Це у такої магічності і теплоті звучання. Да? Він дорожче коштує, чим Muses нуль два, да? Двоканальний, майже в два рази дорожче. Проте я не скажу, що він прямо в два рази лучше, ні. Він має своє місце і повинен використовуватися в високорівневих схемах. Я використовую комбінацію Muses нуль два і Sparkos в своєму топовому ЦАПі Reference. Sabre він просто чудово розкривається, саме ця комбінація. Да? Окремо Sparkos інколи може не хватати баса, або інколи його магічність, вона скрізь, розумієте, там, де надо і не надо. На швидких елект... жанрах електро або року ви можете відчувати, що ця магічність зайва. І це дійсно так. Muses нуль два там підходить краще, але для інших жанрів, там, де більш жива, спокійна музика, Sparkos просто він розриває, він такий класний. І так тепер виходить, що ер це а-вихід у нас тут має е, такий магічний, е, магічну подачу, магічну, чудову, приємну, теплу. Ну той, хто слухав колись Sparkos, він знає, що це таке. Передати дуже важко, розумієте, це як душа. Е, в той же час з балансних виходів ми отримуємо максимально збалансований, нейтральний і якісний звук, який забезпечують шість Muses нуль два. Такий підхід тут е, був застосований, і цей ЦАП фактично тепер має два характери. Один е, найбільш детальний, збалансований з балансних виходів, і теплий, і душевний з ер це а. І ось це великий плюс цього рішення, цього ЦАПу, що ми можемо тут так це зробити. Крім того, я зробив ще так, що цей дискретний операційний підсилювач, він тут не впаяний, як м'юсиси всі, а вставлений в таку кроватку. І тепер можна просто за бажанням замінити його в майбутньому. Якщо все-таки цей ЦАП потрапить в іншу систему або до іншого хазяїна, можна просто замінити його теж на Muses нуль два або на інший операційний підсилювач, хоча не так багато виборів у флагманських операційниках, да, щоб просто змінити характер виходу з ер це а. Якщо з ер це а буде не використовуватись, цей підсилювач можна просто зняти звідси і все. Він призначений і працює тільки як буфер для виходу ер це а.
Тому, в принципі, вважаю, що робота над пристроєм завершена. Я не можу сказати, що це максимальний апгрейд цього ЦАПу. Тут досить мало простору для того, щоб реалізувати всі свої ідеї. Тут е, прямо з заводу досить непоганий звук. Так, це звук мильниці, звук досить недорогого ЦАПу, проте все-таки відчувається почерк флагманського пристрою. Тут є <clears throat> та магія і той рівень якості, який відсутній у ЦАПах п'ятсот і нижче доларів, розумієте? Досить збалансована схема, вона повноцінна. Розділення по живленню. В цьому топінгу велика дяка. Але все-таки максимально ми цей чіп не можемо розкрити, все-таки тут розміри, розміри цього ЦАПу. Проте апгрейд вважаю досить-досить оптимальним. Найбільші затрати це, звичайно, шість штук Muses нуль два, наших дорогоцінних, дорого, які коштують досить немало. Да? Проте це дасть основний приріст. Звичайно, по ю ес бі тепер якість звучання, завдячуючи переходу на лінійне і ультрамалошумне живлення, буде відчутно краще, ніж з інших синхронних входів. Цьому теж приділена увага. Ну і характер аудіоконденсаторів тепер розкритий тут максимально. Да? Ми навіть додали трошки теплоти Elna Silmic два для того, щоб додати звуку трошки шарму більше. Да? Nichicon F W, в свою чергу, більш нейтральні, вони більш такі прямолінійні, як і весь Nichicon. Да? Elna все-таки має більш теплий тембр. І я вважаю, що досить всього двох конденсаторів, зважаючи на те, що сам АК має такий приємну подачу, да, таку, то багато Elna Silmic два може зробити її занадто приємною. Ну, знову ж таки, комусь це може бути до вподоби. Розумієте, тут потрібно рахуватися зі смаками слухача, наскільки він хоче зробити ЦАП і звучання, відповідно, да, в якусь одну чи іншу сторону. Немає кращого рішення. Зрозумійте, будь ласка. Я цю тему трошечки затронув у першому відео і знову таки тепер її продовжую. Зважаючи на смаки користувачів, є велика, велика широта для творчості, і будь-який звук він має право на життя. Якщо це буде збалансований, окей, це буде збалансований. Nichicon має більш збалансований звук, навіть такої початкової серії. Elna Silmic два має більш специфічний звук, хоча вона в три чи чотири рази дорожча, ніж ці конденсатори, вона взагалі топова у Elna, але це дуже специфічний звук. Він ем, неповторно м'який і теплий. Ну такий, це як Elna, як Elna. <laughs> Ну, я не знаю, більше так нічого не звучить. Дуже важко передати, як звучить Elna Silmic два. Використовувати раджу його дозовано.
Все Wellness Mic два чисто для гурманів, розумієте? Ось. В іншому, в принципі, вийшов дуже збалансований звук, я так вважаю, да? І в основному треба було розкрити саме почерк A K сорок чотири дев'яносто дев'ять. Саме він тут задає тон, він тут задає жанр, його тут чути. Чути, тому що Topping все-таки випадково чи спеціально, але вони влучили. Влучили в дев'яточку, можна сказати. Да? У них вийшов непоганий ЦАП. Ті економії, які ми тут бачимо, вони зроблені або для того, щоб зробити девайс компактним, або для того, щоб, ну, не зробити його дуже дорогим. Тому ну, ми не очікуємо тут рекордів і ми не ставимо тут рекордів. А, проте м- заготовка сама досить непогана. Мені буде дуже цікаво, що на тому дорогому обладнанні і системі, яка є у замовника, почує сам замовник, тому що я на своїх колонках, не дивлячись на те, що в мене і класний підсилювач, і <clears throat> динаміки Scanspeak, я все одно не почую те, що почує він. Тим паче він дуже добре знає почерк цього ЦАП, і в нього є інші ЦАП, теж дуже високорівневі. І тоді я зможу підвести красну лінію, поставити точки над «і» і зрозуміти, да, наскільки дійсно цей ЦАП заслуговує апгрейду як топове рішення, ось таких затрат сюди, да, які, ну, скільки Muses коштують. Да. І прошу мого замовника написати в коментарях, написати в коментарях відгук, і, власне, ви зрозумієте, що дає от такий, такий апгрейд цього ЦАПу. Все, я майже півгодини знімаю, серйозно, мені вже дзвонять на другий телефон, тому я мушу закруглятися. Дуже-дуже вам дякую за перегляд. Ось такий апгрейд ЦАПу Topping D дев'яносто. ЦАП відправляється. Чекайте, будь ласка, коментарів замовника. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. Ще раз вітаю моїх співвітчизників зі святом, з Днем захисника і захисниць України. Ми разом, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Вам на все добре. Бережіть себе, нам перемоги. Щасливо!